Сьогодні до нашого магазину прийшли нові рунічні набори чудових камнів з Бразилії. Перший набір, який я хотіла би показати, це, звісно, аметист. Аметист – це дуже потужний камінь духовного очищення та захисту. Він сприяє розвитку інтуїції, духовного росту, внутрішнього зцілення. Використовується при медитації. Це набір камені, бачите, які великі, дуже гарні, приємний на дотик. Тобто чудове каміння. До кожного набору йде обов'язковий мішечок шкіряний, в якому набор і зберігається. Наступний набір, який я хочу вам показати. Зараз беру. Це набір бразильської яшми. Це такий чудовий набір, що не можна передати. Камінці усі різні, усі гарні, дуже гарно сполірована бразильська яшма. Це відоме своїми захисними властивостями, створює гарне енергетичне поле, захищає від негативних впливів. Саме на перш, що хотілося би сказати, це збалансування енергії. В наборі є усі види яшми. Саме бразильська яшма – це яшма, яка настільки разнорідна, настільки разнообразна. А ось камінчик, якому, я би сказала, є яшма з агатом навіть, вкраплення агату. Дуже гарний набір. І таких наборів два, вони майже ідентичні, тому запрошуємо. І зараз я покажу вам наступний набір. Всі камінчики з Бразилії. Всі камінчики дуже-дуже гарно підібрані до набору. Наступний набір у нас це пейзажна яшма. Це яшма жовто-коричневого кольору, на якій з самою природою створений рисунок, орнамент. Бачите, тут дерево, бачите, тут водоспад. Це дуже-дуже красиві камінчики, які природно підкреслюють гармонію рунічного набору. І завжди пейзажна яшма – це камінь заземлення, камінь зв'язку з природою. Дуже-дуже підходить людям, які використовують магію віки або практикують якісь форми медитації, які пов'язані з заземленням. Наприклад, медитація, яка впливає на матеріальне благо. Це теж дуже цікаве. Саме каміння буде допомагати в таких медитаціях чи практиках. Всі, звісно, набіри йдуть в шкіряному мішечку. І всі можна придбати у нас в магазині Планета Езотерики. Наступний набір – це сердолік. Камінь серцю, символізує життєву енергію, силу, стимулює творчість, мотивує. Це каміння, яке використовується саме для самореалізації. Дивіться, яке каміння. Всі руни прорізані, всі руни прописані, всі руни зроблені правильний місяць. Всі руни компонуються в єдиний набір, який і створює бажану практику. Також в шкіряному мішечку. Обов'язково всі наші руни в шкіряному мішечку. Шкіряний мішечок самоочищує руни за рахунок чорного кольору. Ще один набір – це жовтий онікс. Жовтий онікс – це дуже цікавий матеріал, це дуже насичена енергетика. Каміння великі, масивні, приємні. Ось так виглядає жовтий онікс. Його енергетика дуже сильна, вона пов'язана з природою, з земним, вона дає можливість стійкості людині, вона створює необхідні соціальні контакти, це як до характеристики каміння. А в рунах це дуже-дуже гарно працювати на запитання про відносини. Цей камінь буде відповідати на любовне питання, на питання, пов'язане з відносинами, чи в бізнесі, чи в любовній сфері.
Звісно, в мішечки. Обов'язково. Всі наші руни вирізані вручну, ніякого автомату, ніякого стороннього станка. Все тільки вручну. І останній набір — це винятково, як завжди, обсидіан, чорний обсидіан. Дуже енергетичний камінь, який обсидіан використовували раніше, клали на поріг кімнати чи на поріг дому. Вважалося, що чорний кольор цього каміння збирає негативну енергію, збирає у людей, які йдуть до вас навіть з поганими думками, а пройдя крізь цей каміння, вони погані думки залишають і входять в дом зі світлими думками. Каміння дуже чутливе, дуже приємне. Рекомендую чоловікам, практикуючим з північну традицію. Це каміння, яке працює на будь-які запити, але запити, пов'язані з бізнесом, з чоловічими якимись відносинами, це дуже-дуже чутливий камінь до цих питань. Звісно, всі руни в мішечку.